Тому ще раз і ще раз хотів би, щоб ви зрозуміли, що сатана, він буде спокушати через різні методи по Слову Божому. І я ще раз відверто кажу, багато людей, вони не розпізнають, не розпізнають. Бо сатана, він обольститель, він обманщик, він брехло, ще те, яке може і робить, так це все заворачується в конфету. Ось ти, син Божий, ось тобі. І тут важливо, щоб людина розпізнала, хто в цей час з тобою говорить. Якщо це навіть Слово Боже. Ти чуєш? Багато хто не розуміє, мені Бог сказав, послухай, давай розберемося, що Слово Боже каже стосовно цих і цих і цих речей. І ми бачимо, що сатана, він спокушав Ісуса Словом. В твоєму, моєму житті нічого не змінилося. Господь, Він буде захищати тебе, обороняти. Но ти і я, ми повинні бути готові до того, що прийдуть спокуси. І ми повинні бути навчені з вами, як приходять спокуси і як нам з ними повинно боротися. А нам боротися самостійно неможливо, а нам потрібно бути в цей час сповненим Духом Святим і відповідати, вникати, навчатися Слову Божому.